Який величний, славний наш Господь! Чи є такі, як Він у цьому світі? Чи є хто б осмілився замінити того, чиїм підніжжям земля стала? Із Його слова ми усі повстали, уся природа твориво Його, усі світила лише відблиск Його слави, а ми найкраще твориво Його. Створив він світло серед темної безодні, повісив небо синь він над землею, усе створив він силою своєю, і не злічити нам ніколи цих чудес. По його слову громи завмирають, і води, піднімаючись, впадуть. Земля тремтить, коли гнів Господа палає, і гори на очах рівнинами стають. Коли він скаже, дерево усохне, коли направить руку, дощ піде. По його слову, навіть у посуху рослина в твердім ґрунті проросте. У Божій милості повсякчас убираються усі рослини у прекрасні шати. Пташки в свої домівки всі збираються й піснями прагнуть Бога величати. Він любов безмежну й свою велич через Сина до людей явив. Його милість до нас незміренна, не за вчинки наші це зробив. Чи є хтось, що за зло й невірство любов'ю всьому світу відплатив? І терплячи приниження й зневагу, він каже: я простив, тобі простив. Чи є такий, хто після кожного падіння щораз за руку терпеливо підіймав і рани перев'язуючи знову свого святого слова научав? У своїй славі й величі безмежній, в якій ми, як пилинка незначна, не забував про нас і у любові нескінченній щодня нас милував і нам допомагав. Прославмо Бога, кожна людина, бо Він достойний того, щоб хваління від кожного сьогодні пролунало, хоча навіть цього буде замало. Бо Він великий, вічний і всесильний, в Його руках простори, вся земля. Такий великий Бог, а завжди поруч, тебе пригорне, як своє дитя. Чи є такий, як Бог у цьому світі? Чи схожий хтось на Господа мого? О ні, ніхто не зможе замінити Творця просторів і життя мого.